Росію вкотре атакували дрони. Майже 80 безпілотників зафіксували в 6 російських регіонах, повідомляє Міноборони країни-агресорки. Заразом звітує, що буцімто системи ППО збили всі БПЛА. Натомість кадри очевидців з місця подій свідчать про протилежне. Зокрема, в Калузькій області поцілили у промислове підприємство. Тимчасово не працюють лінії електропередач і вежі зв'язку. У Воронезькій після ударів горіли об'єкти нафтової та газової інфраструктури. Ще кілька пожеж фіксують на Ростовщині. Вибухи чули і бачили жителі Саратовської області. На відео чітко зафільмували, як дрон влучає у Петрівське виробниче управління магістральних газопроводів. Донедавна там перекачували газ для Саратовської та Пензенської областей. Серйозна пожежа спалахнула у Москві. Мережею ширяться кадри масштабного займання теплоелектроцентралі. Над будівлею здіймаються стовпи густого чорного диму. Місцеві пабліки звітують, почало горіти на даху, потім вогонь перекинувся на решту ТЕЦ. При цьому гасіння пожежники все ніяк не почнуть, їх не пускають на територію. Мовляв, це режимний об'єкт. На додачу заважають низько прокладені труби, через які рятувальники не можуть встановити підйомні механізми. Попередньо відомо, площа займання становить майже 500 квадратних метрів, горить бітумний утеплювач та інші хімікати. Чому виникла пожежа, інформації немає.